Доброго ранку! Починаємо новий влог. Приїхала до свекрухи в гості, в неї тут за двором такі піони шикарні. Це одна сторона і на тій стороні білі. Покажу вам. Сьогодні в мене неділя, то будемо займатися домашніми справами. Зараз з'їздили з чоловіком на закупи продуктів і буду займатися приготуванням їжі, пранням. Ну, такий буде звичайний лайтовий день. Буду монтувати відео, щоб був у мене <laughs> запас на тиждень, бо наступний тиждень в мене буде <laughs> гіпернасичений. Буду щось в'язати, щось показувати. Якось будемо спілкуватися в такому режимі влогу, влогових відео, бо вже говорила і ще раз скажу, якось особливого натхнення немає на в'язання і часу. Ну, однозначно буде в'язання на каналі буде, так що не хвилюйтеся. Тільки, можливо, в менших дозах. Ну, якось так. Життя вносить свої корективи, свої плани, і ми повинні жити так, як хочемо ми, а не в якихось рамках, що потрібно. У мене трішки це обтяжує, бентежить, що а я не зв'язала, а я не зробила, а я не так швидко в'яжу. Ну, якось я до себе дуже самокритична. То думаю, чого я буду себе заганяти в якісь рамки. Відкривала я канал для свого хобі, для задоволення, для саморозвитку, для самореалізації, для, як сказати, я виросла в цьому каналі. Люди мене закалили своїми коментарями, так що це мій такий здобуток, який я <laughs> кинути не можу. То йдемо, знімаємо тільки в такому поки що ритмі. Поки літо, я, звісно, буду в'язати і старатися по мірі можливості, але коли буде в'язання небагато, то знайте, що часу немає і більше буде таких влогових відео. Поговоримо про те, про се, про моє життя, як воно є. Залишайтесь зі мною. Багато буде цікавого. І в'язання, звісно, в цьому відео буде. Про фарбу для волосся, дівчатка, дуже сподобалась. Стою на сонці, щоб було видно, що гарно зафарбувалася сивина. Дуже мені сподобалося. І за 30 гривень, в принципі, нормально. Я кожен місяць підфарбовую коріння, то потрібно звернутися до цього продавця, замовити ще. То вона була остання. Якщо в нього є, візьму ще.
І хай мені буде штуки 3 візьму про запас, щоб я тоді не хвилювалася, що в мене немає, бо сивим волоссям підтримувати такий темний колір все важче і важче. Потрібно зафарбовувати сивину, бо швидко-швидко росте волосся сиве. Покажу в цьому відео вам свій догляд за волоссям, бо дівчатка запитували. Сироватку, і масло, реп'яхову олію, і мій бюджетний догляд за волоссям. Шампунь і бальзам українського нашого виробника. А ось ромашки для Наташок, які дивляться мене, в мене й подруги є Наташі, знайомі. Це, дівчатка, для вас така краса. Тримайте ромашки для Наташок від Валентини. Коли бачу ромашки, завжди згадується це ім'я цих дівчаток. Є вони в мене в подругах, і я дорожу ними. І горжусь, що знаю таких людей. Наташки, ромашки. Приїхали по розсаду до свекрухи, а я <laughs> ганяю. Чоловік пішов розсаду рвати, а я бігаю <laughs> тут з фотосесією піонів. Так тут мені подобається, тут у нас отам болото, тишина, тут крайня хата, ну люди ще живуть, звісно, тут і напроти. То тут така тиша, одне тільки комарі і якийсь тут такий сквозняк, свіжий вітер. Ну літом тут не так жарко, але комарі замучують катастрофічно. Так, калина цвіте, вже відцвітає калина, так що буде тепло. Що сьогодні так більш-менш тепло. А маргаритки для маргариток. Є в мене і рітулі в подругах. Ось, тримайте маргаритки. Зробила собі кави, бо щось не можу проснутися. Вже й обід у мене якось немає сили. Вже й справ багато поробили. Чоловік досаджує там помідори, я тут пранням займаюся, прибиранням. Зовсім нема сили. Що воно таке? І погодка гарна, ніби не жарко. Надо бахнути кавуськи. Печиво ось таке купила на ковбаску. Ніби то й нормально, але як розібратися, то акцію поставила, воно все поламане.
Бачите, таке потріскане. Тут одне десь трапилося, що зовсім таке. Ось. Ну, вже зважила, не дуже роздивлялась, бачите, яке. Добре, що додумались вони оце його так фасувати, а то все летить. Не подобається ще мені, знаєте, не беру я такі крупи, які потрібно самим набирати, яка фасовка. Ще й коронавірус як був, всі туди з усіх сиплеться, кожен в одязі, рукавами туди своїми в той цукор ваговий лізить. Якось не можна його було придумати. Не беру я вагових круп, і оце вже прийшло літо, все. Ми беремо рибу тільки в магазині. На ринку по ній мухи лазять, купили філе пангасіуса замороженого, поклала розморожувати, ще не визначила, що буду готувати. Ну, потрібно щось готувати. Вчора готувала картопельку з шампіньйонами, жарила, а сьогодні в роздумах, бо не купила сиру, забула купити твердий сир, можна було б зробити так шарами, як я роблю, шар картоплі, шар рибки, морковка, майонезиком, цибулька, ну, як то, такого типу, як м'ясо по-французьки, тільки рибу так зробити. Ну, забула за сир. Вже й вийшли з магазину. Думаю, щось хотіла, а не пойму що. Де моя чашечка? Тут треба поприбирати, бо все, руки не доходять, кругом бігом. Погнали, погнали, один той вихідний, треба роботи не початий край. Ось. Розквітла красуня. І що тут у мене піони і іриси. Все квітне. Там горох і не зійшов, залило його, чи він посходив вже дощем, ще я не підбивала, бо прямо калюжа тут у нас стоїть. Такі дощі були. Ну нічого, можливо, все воно прийметься та буде гарно квітувати. Так, п'ю каву і займаюсь справами далі. Бо справ купа, а вихідний один. Хоча б <laughs> мені б хоча б ввечері вдалося пов'язати, бо в мене тут купа на столі безлад, купа посуду, та й що поснідали, то поїхали зранку в справах і до свекрухи заїжджали, то зараз треба тут розгрібати, ще й прибрати. Добре, щоб вже перестирала все, зараз Помию ванну, унітаз і буду пилососити. І, мабуть, я вже буду збирати чи ще почекати. Я на літо, у мене тут по квартирі немає килимів, не люблю я цих пилезборників, мені краще його через день там попилососить, промить, чим тягати ті коври. А в залі є в нас килим такий невеличкий придиванний. То я його на літо завжди прибираю, щоб він світлий, щоб не псувалося, зовнішній вигляд, щоб менше його чистить, прать. Ми його збираю, перу і залишаю до осені. То вже потрібно, мабуть, зробити, хоча, хто знає, ще, мабуть, хай трішки полежить, бо не дуже жарко, тепло, але як такої жари немає. То треба буде тільки на погоді стане, бо щось сьогодні ще не моросив дощик, то треба віднести його на автомойку, хай нам виперуть килим і скласти його до літа. Займаюся зараз діставанням літніх речей, перепрала вчора і сьогодні всі футболки, все пакую, все ховаю. Зміна сезону, в мене скільки роботи завжди. До взуття ще не добралась до зимнього, стоїть, ну, мабуть, в мене сьогодні до нього руки не дійдуть. Так, дівчатка, трішки поговорила, п'ю кавуську і далі займатися справами. Дивіться, що в мене є, дівчатка. В мене є лимон. І він буде квітнути. Бачите, яка екзотика. І тут будуть квіточки. Це мені дала свекруха. В неї таких деревець декілька вона вирощує. Ой, я тут на вулиці. Густо населені сусіди в нас спілкуються. Ну нічого. Збиралась пересадити його. Принесла вже й горщик, такий пересаджу його більший, щоб уже мені тоді не заглядати до нього. А потім вирішила, що потрібно для такої рослинки гарну землю. Завтра куплю землю і пересажу, бо тільки-тільки починає квітнути, я його перевалю так з цією землею, ну, щоб не дуже там руйнувати, і буде в мене теж лимон. Якщо я знайду, ну, мабуть, це в мене в іншому телефоні було фото лимонів, які в неї є. В якомусь старому відео було в мене ще, де я показувала. Ну, це краса така нереальна. Свої вони такі смачні, тоненька шкірочка. Дуже були такі смачні. З купованими <laughs> не зрівняються.
Мила трішки починається сезон в хаті, хто зна що. Їсти немає, зате город як ляля. Бо за цілий день копошимося з чоловіком на наші латочки. Ну, слава Богу, все посадили вже. У нас половинка, оце де стежка. Стежка, отуди далі наше, де палки. То не бачу, дівчатка, що вам тут показую, бо сонце засвічує. Морква дуже слаба, буряк теж слабий, ну, досадили вже все-все-все, то хай росте. А я йду. Куди я йду? Дай Бог пам'яті. Я йду рвати бузину. Бо дуже гарна, вона недовго цвіте, ну вона цвіте, то можна встигнути нарвати, але нападає на неї тля. Зараз гляну, якщо немає тлі, нарву, насушу, буде від кашлю. Раніше ми колись з неї і мед бузиновий варили, коли цукор був <laughs> дешевше. О, квітне. Зараз нарву і насушу. Просто на чай буде, додаю. Він має гарні відхаркувальні властивості. Так, треба обережно, бо колись я тут бачила вужа. Воно у нас тут біля будинку, але такі хащі. Вчора їжака ввечері як злякав мене, думаю, що воно хропе, я ввечері стірку знімати. А він мені через дорогу підрізав, шарудить трава, дівчата, трава висока. Я думала, мені смерть прийде. Думаю, точно якісь повзучі. Коли їжачок. Ну, була без телефона, то не зняла. Оце такі запах специфічний на любителя, як то кажуть. Але трішки, ну, вже появляється, ну, зараза. Ось уже обсіли повним ходом. Так, буду зараз охотитися ще. Воно кущ високий, вгорі не достану. О, як красиво. А внизу вже не дуже. То зараз буду ложити телефон, нахиляти гілки, щоб нарвати трішки. Гарна погодка. Хочеться сьогодні ще дощику. Знов, знаєте, як говорять, не проси дощу, проси врожаю. Ну, попідсаджували, подосаджували, підбили коркуту, що взялося після дощу, то хотілося б, щоб ще воно полило, щоб не поливати. Ну, огірки прийдеться полити, бо стоять на місці. Вилізти вилізли, як я вам говорила по тому рецепту, що в холодильнику, але стоять на місці. Так, мої хороші, пішла я потрать бузину та йти готувати вечерю. Бо в хаті шаром покоти подоїдали те, що було все.
І суп доїла, і картошку з грибами. Зараз буду робити пюре, філе пангасіуса і салат з редисочки, швидше за все. Все працюю. Так, цю проблему вже вирішила, напатрала, насушу, залишиться мені зайнятися ще через пару днів кропом. Наморозити його. Це такі заготовки. Поки ще воно не відійшло. Ось сонечко світе. Оце такі, дівчатка, мій вихідний <laughs> в роботі. Трішки напатрала. Мені вистачить, бо дуже багато ще не розквітених і вже таких, що з тлею. Може, розквітне та ще завтра. Вроді кущ великий, а улов не дуже, бо дерево старе високе, кущ. І таких якісних суцвіть мало. Обіцяла вам поділитися своїми <laughs> бюджетними находками для догляду за волоссям. Виробник «Домашній доктор», не реклама, виробляється в Україні, мабуть, місто Коростень. Ось така шампунь, потрійна сила. Оцей шампунь мені найкращий. Тут три види олій. Об'єм літр коштує, сьогодні були в магазині Маркетопт, 104 гривні. Можна замовити на сайтах на Єві, на Мейкап, на Watsons, здається, теж є, Parfums. Тільки що з останнім часом у них малий вибір. Дуже мені сподобався ще Бішофіт, Мумійо. Оце такий шампунь. Ну, купувала в нас у магазині у звичайному офлайн, бо мій закінчився, то купила ось такий шампунь зміцнюючий, яєчні жовтки і золотий вус. Ось такий. Ну, цей мені не дуже. Цей такий, знаєте, колір у нього жовтий, молочний цей шампунь, а той, що був прозорий просто і запах травами. Цей гарно, приємно пахне, ну якось не так для мого волосся підійшов вдало, як той, що був раніше, але дуже-дуже достойний шампунь. Так, користувалася масками, отакими бальзам-маска. Теж у мене був перед цим потрійна сила, такий як той, що я вам показувала шампунь перший. Але цей раз не було, який був у магазині, такий взяла, теж непогана, бальзам-маска кефірна. Ціна смішна, 69 гривень. Я купила з маслом, з олійкою льону.
Об'єм 500 мл з дозатором. Мені дуже зручно, що тут є дозатор. Воно в мене стоїть у ванні, швиденько я економлю час, швиденько надавила, використала і побігла. Оце такі, дівчатка, мої бюджетні находки доглядової косметики за волоссям. Чогось хочеться цікавенького. Дуже подобається Elseve від L'Oreal серія, то я чергую то Elseve, то оцей домашній доктор. Згадала за реп'яхову олію. Думаю, потрібно купити і повтирати його в шкіру голови. Волосся стало менше випадати після того комплексу, що я вам показувала від Нове життя. У мене маска була і сиворотка. Сивороткою користуюся, а маска вже закінчилась, яка втирається в шкіру голови. І знайшла, в мене залишилось від Faberlic реп'яхова олія і з червоним перцем. Десь я бачила, що маски раніше. Ми, коли не було такого широкого загалу косметичних засобів, то робили маску на основі коньяку, червоного перцю, мед, олія, жовток. Ну, я пам'ятаю, пам'ятаєте, дівчатка, хто приблизно мого віку, були така ера натурального догляду. Та зараз багато і зараз дівчатка користуються цими засобами, мені якось не вистачає часу. То знайшла ось цю олійку, нанесу перед миттям на шкіру голови раз, а тоді я наношу раз у тиждень, я наносила раніше і тепер так повторю, на шкіру голови, а на кінчики перед кожним миттям, просто для профілактики, щоб не були сухі кінчики волосся. Оце така ще в мене знахідка. Перебирала свою косметику, знайшла, викинула скраб від чистої лінії абрикосовий, там вже термін придатності закінчився, трішки його було, трошки перечистила. Зараз у мене немає скільки косметики, як було раніше, якось <laughs> з віком обходишся мінімальним набором, то оце така в мене знахідка. Може, хто забувся про користь реп'яхової олії для волосся, то <laughs> нагадала вам. Сироваткою такою користуюся для догляду за волоссям. Вона прискорює ріст, написано. Прискорює ріст, запобігає посіченню та ламкості волосся, покращує розчісування та знімає електростатичний заряд. Ну, я користуюся, щоб легше розчісувалося, користуюсь, коли збираю волосся в гульку чи в пучок, щоб воно мені Держалося кучі. Наношу теж і на довжину волосся після миття, коли, ну, на вологе, і наношу на сухе, коли роблю зачіску. Буває на коріння, воно не масне. Оце такий зараз мій догляд. Чоловік обробляє персик. Щось покрутило його. Вже другий раз оце обробляємо. Все як годиться за схемою. А чогось з кожним роком менше і менше. Покрутило листя. Капець. Ну, ніби щось буде, трішки начіплялося. Будемо мати надію, що буде свій персик. А я швиденько готую вечерю. Філе пангасіуса посолила, поперчила приправкою для риби трішки. І зараз обсмажу з олійкою. І все, і пюре буде готово. <laughs> Коли ріжу завжди цю рибу, згадую свою куму, як ми на річки жарили оцю рибу, вона маринувала, свіжа морква вже була. Не знаю, що воно там за свято, мабуть, Івана Купала, що вона різала свіжу моркву кружечками, оцю рибу, сіль, перець, маринувала в майонезі, і ми жарили її на решітці. Як це смачно, дівчатка, це нереальна смакота. Ну, зараз всі зайняті, і риба є, є з ким і пожарити, <laughs> але такі гарячі дні, що нічого, справимося з городами, з роботами трішки полегшає. Тоді обов'язково треба пожарити такої рибки на вогні, на вуглях. Ох, і смачно. Рибка готова, вже й під'їли, трішки не діждалися гарніру. Може, кашу пшеничну, не знаю, бо пюре вчора було, картошка вчора була. Ще думаю, що, мабуть, зварю пшеничну кашу, бо давно не було. До такої вечері.
Добігає кінця вечір, то вирішила зайнятися трішки в'язанням, хоч на вечір. Вийшла сюди в садочок, в тишині пов'язати, трішки відпочити, бо завтра вже починається новий день, новий робочий тиждень, нові справи, треба отримати заряд своїм в'язанням. Шукала, шукала гачок, не знайду, де я діла. Можливо, на роботі залишила свій кловер, то це для мене буде трагедія. Ну, добре, я такий запасний, взяла такий, ну, кловером в'язати краще, дівчатка. Вже якось рука привикла. Раніше не звертала й уваги, в'язали, які були, а зараз вже ми баловані стали. Що в'яжу? В'яжу свій кардиган шестикутника, ось на такій вже в мене він стадії. Хочу сьогодні дов'язати другий ряд отакого фіолетового. Мені небагато вже залишилося. Тут я помітила початок ряду ось сюди. І на цьому буду цей колір не брати вже, а починати в'язати другу деталь, щоб мені видно було, як розподілити кольори мені. Бо пряжа закінчується, потрібно ще ж і спинку, ну це я вже все говорила. Така на сьогодні моя задача. Ну, я дуже задоволена, що багато ми встигли з чоловіком сьогодні зробити справи, по городу, все посадили, попололи, полили. Чекаємо тепер гарних результатів. Так, буду вже прощатися з вами, бо нападають комарі. Ніби ще й сонечко височенько, а комарі вже нападають, гризуть з усієї сили. На цьому хочу з вами попрощатися. Традиційно я вас усіх міцно, міцно, міцно обіймаю, всіх цілую. До скорих і нових зустрічей, мої любі. З вами була Валентина. Ще побачимось. До побачення.